В Garden Grow додали нові портали, давайте подивимося, що з них буде. Що тут твориться? <laughs> What? Лазери з очей в Роблоксі? Підійди, як не береться новий баг в Brainrot? Куда ми полетіли? Це є найпотужніший сток в Роблоксі, який тільки може бути. Ми найбагатші люди у цій грі. Хто мене копнув? <gasps> Нова гра від Роблокса прямо в Garden Grow? Що це за лютий апдейт, bros? Що? Як? Як? Огляд на нового персонажа, який буде тільки одну хвилину. Тобто ніхто його не побачить, тільки я вам покажу. Ти бачила, що там випало? Ти бачила? А! В Garden Grow додали нові портали, давайте подивимося, що з них буде. Це ж є брейнроти, what? Брейнроти в Garden Grow? Як залутати, як їх взяти? Я тикаю на Е, не працює. О, Семмі розраб брейнрота ззаді. Де? Оце? Перший раз бачу. Що тут твориться? <laughs> Тебе щось не влаштовує, ти подивись сюди. Як? Нащо він це зробив? Я не встиг забрати яйце. Я яйце не встиг забрати. Що робити тепер? Скажи, багато хто собі хоче купляти собак, котів, тобто саме таких домашніх улюбленців. А я собі хочу взяти, ні, не котика, бо я сам котик, я котик, ей, ей. А взяти Васю Масло. Вася Масло, пішли, ти будеш тепер їсти корм. Погнали. Яна, привіт! Гардени все-таки потужніше чи ні? Чи ти там і там лутаєш? Одразу. А то що таке? То ти виростила? Чим поливала ту квітку? Добрива якісь, може, юзала. Залізь на мою квітку. Ти про яку? Так. Далі куди? Та дай вистрибну, почекай, ну скільки можна, дай фору якусь. Питай, чому суть, маймут, попаду, легенда наяву. One, two, three, okay, let's get я стапаю, Джекі, я стапаю, дер. Я вибив всі двері, так, я self-made, тут он не как. Це як Тревіс Скотт у Фортнайті, ну там трішки не так було, до речі, подібно. Кращий, він виглядає хайповіше оцей тип, ніж Тревіс Скотт. До речі, оцініть, будь ласка, в кого краща цепочка? В розробника чи в Роми Факти? Давайте, напишіть в коментах, я чекаю. Що? Я впав за карту. God damn, bro. What? Лазери з очей в Роблоксі? Засуджуємо, що в них fighting лютий? Це що, косплей на Гаррі Поттера і Волдеморта? Let's go, bro. Там ще й coconut постійно появляється, а ну чекнем. Сіци. Перевіряємо. Какао. За шість мільйонів берем, берем. Тап-тап-тап, nice. Що ще є? Coconut берем, чому б і ні? Watermelon берем. І все?
Супер, тоді ми набрали поки. Чому не береться brainrot? Що ти пишеш? Який brainrot? Покажи. А ось цей? Ану візьми, натисни Е. Натисни Е. Підійди. Як не береться новий баг в брейнротах? <laughs> Так то ж не брейнроти, то Garden Grow. Підпишись та постав лайк. Сток? Давай чекнем. Це є найпотужніший сток в Роблоксі, який тільки може бути на планеті Земля. Подивіться на це! Подивіться! Просто все в зеленому. Майже все. Особливо дорогі предмети. Романеско, берем свою теску, берем це, берем це. І ми найбагатші люди у цій грі. Найбагатші. Nice, манго, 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 скрра. Хто мене копнув? <gasps> Нова гра від Роблокса прямо в Garden Grow. Ми можемо ходити туди-назад, вліво-вправо і ухилятись від е, тіпочків, від брейнротів на easy. Що відбувається? Що це за лютий update, bros? Так, сюди. Ти то бачиш, котяра? Котяра, йди сюди, в мене корм є. Підійди. Я тобі... <gasps> Не бийте, стоп, стоп, тихенько. О, намахав тебе, я не дам нічого тобі, брат. Злив тебе там, ти покупкам пав, ей, брики, ухилились. Давайте між ногами в оленя зайдем. Сток? А що там в стоці? А чому так сильно здивувало це? Тут нема нічого такого фатального. Кожен день таке бачу по сто раз. <laughs> Що тебе дивує тут? Розкажи. Чекаємо тоді інший. На реколі, так? Recall. Ну, recall. Грандмастер. Карасьонок. Зроби вигляд просто, що ти в шоці. Що? Як? Як? Ти бачила, що там випало? Ти бачила? А, куди побігла? Не біжи, не треба, не треба. Ти, та куди ти бігаєш від мене? Мені мама навпаки казала, дівчата за мною бігати будуть. п'ятдесят п'ять мільйонів, я gear shop не чекнув. Назад вертаємося, карась зі мною побіг. Що відбувається? Так, гіарси, як я швидко бігаю. Берем Грандмастер. Грандмастер, let's go. Давайте. Рома, Рома, що таке? Адмін Лакі вийшов. Що робиться в цій грі? Брат, ти куди стаєш? Collect? Я щось нажати можу? Чи ні? Що з обновкою? Алло, прийом по фіксі. There is too money. Типу, що власник гри Garden Grow на easy винесе зі своїми гравцями власника Brainrota. Окей, дякую тобі велике за information, брат. I'm banning you from Grow a Garden. <laughs> Щоб ви розуміли, я знаю, як це працює. Скоріше всього, вони найкращі друзі, і для того, щоб ми кайфанули.
Ні, вони не найкращі друзі, так найкращий друг у грі не зробить. Я залутав цей блок. Є така ідейка, ти можеш його дати мені. <laughs> І буде клас. Він самий ліпший, да, да. Підпишіться, п'ять єнотів беру. Elder Strawberry Seed, лутаєм також. Най. То скільки залутав, мені здається, я половину пропустив. Огляд на нового персонажа, який буде тільки одну хвилину. Тобто ніхто його не побачить, тільки я вам покажу. Це всім дали. Кого всім дали? То ексклюзивний персонаж, ти гониш. Ні в кого такого нема, крім мене. Зараз щось буде в брейнротах. Там адмін пише. Так давайте зайдемо в Brainrot. Що щось круте буде до мене, пиши. Ну давай. Let's go! Я зайшов до тебе, пухнастий тхір. А що вони всі лежать тут на місці? Сплять. <laughs> Давайте. Я впав! Тіп! My admin is better. No, no! А ти що, теж спиш там? Пацани, вставайте, дівчата, що це? Ви бачили, яка година? Шоста година. Вставайте всі, прокидайтесь. Чому це ідеально попадає в таймінг музики на фоні? Я кутер пав, пав, тірі полетів вверх. <laughs> Три секунди. Ракета взлітає. Що зараз буде? Куда ми полетіли? Що це, що це таке, тіп? Чому я зайшов пограти в Brainrot і бачу ось таку картину, як я лечу в порталі кудись, напевно, в туалет зараз капаємо і просто нас зливають. Let's go, хороше небо, подобається, кайф. І що, це мені, да? Це мені прям. Нормально, аїмчик підводить, типа. Hi everyone. Hello, ти хто такий? Підлетів жорстко. Ти як думаєш, в мене попаде чи ні? Твоя думка. В мене влучить? Ні? Ти, звісно, не влучить, бо я не ло. Ні, ні. Що за що, тип? You guys ready for some new brain rots? Давай. Ми готові. Я перший беру, ти почув мене? Я перший. Що, що значить ні? Ану відійшов. Мої блоки. Добре, чекаємо брейнротів.